В одному з дворів мікрорайону Індустріальний стоїть гучний плач. Тут прощаються із захисником, який загинув під час ворожого обстрілу населеного пункту Терни, що на Донеччині, криворізьким воїном Віктором Малюшинським.
Та я на тебе надивлюся вже, надивлюся на тебе.
У цивільному житті Віктор працював горновим доменної печі на Арселорі. 31-річний військовий став на захист батьківщини за призовом на другий день від початку повномасштабного вторгнення. Служив старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника парашутно-десантної роти. Воїн з Кривого Рогу всі 8 місяців самовіддано бив ворога на Донецькому напрямку. Декілька разів отримував поранення. І після лікування щоразу повертався на фронт. Там же в бою на Донеччині отримав смертельне поранення. Російська куля влучила захисникові прямісінько в голову. Однокласники, що разом з десятками інших криворіжців прийшли провести полеглого Віктора в останню путь, розповідають, шкільні роки чоловік завжди знаходив місце жартам та був душею компанії. Проте після закінчення навчального закладу Віктор втратив зв'язок з колишніми однокласниками, а побачила нещодавно чоловіка Наталя.
Він завжди посміхався, завжди був добрий, товариський. Виросли разом.
Без батьківського надійного плеча залишилися двоє дітей. Перший міський висловлює щирі співчуття родині загиблого та розділяє біль втрати разом із рідними героя. Світла та вічна пам'ять. Владислав Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.